Яремче – місто нових вигідних інвестицій та будівництв. Місто багате на природу та чарівні краєвиди, гори, ліси та річки. Та десь між сезонами літо-зима Яремче готують до нового туристичного буму. І тоді ось цю гарну картинку затьмарюють дим, вирубки, а звуки живого лісу заглушують бензопили. То на кого працюєте?
Ну, тут будова це і заробляємо чим можемо.
А хто вас найняв?
Нас, мене, та ніхто.
Ніхто? Ми маємо підстави думати, що ніхто – це конкретні люди. І саме про них наша сьогоднішня історія.
Земля моєї дружини і моя тещі, вірніше, дружина і моя теща.
Так, ви не помилились. У центрі нашого розслідування родина міського голови Яремче. Йдеться про ділянки просто на березі річки, місці, де, схоже, починається новий етап їхнього бізнесу.
Та в мене є багато чого, розумієте, багато чого є, бо я робив, я працював.
В жовтні цього року міська рада Яремче змінила цільове призначення 3 гектарів землі в Микуличині, що належать Марії Васильчук, тещі міського голови, та Мироняк Надії, його дружині. Як повідомила нам міська рада у відповіді на запит, ці ділянки було відчужено ще у 2008 році. Зараз на екрані ви бачите кадастрову карту з цими земельними ділянками. Як бачите, межі ділянки накладаються на землі, що належать національному парку, тобто мають природоохоронне значення, що вже видається, погодьтесь, дивним. Ба більше, одна з ділянок захоплює річку, та чи можливо це?
Земельна ділянка у прибережній захисній смузі – це земля з особливим правовим режимом, котрий накладає суттєве обмеження на її використання, характеризується обмеженою господарською діяльністю, ціллю використання та розмірами.
Між ділянками дружини й тещі є дві ніби нейтральні смуги, принаймні на перший погляд, бо одна з них у жовтні цього року була зареєстрована на Лаврєва Степана Дмитровича. Запам'ятайте це ім'я, воно ще з'явиться у нашій історії.
Ми вирушили на місце, щоб показати вам ділянку, де вона, який має вигляд, що поруч. Та коли приїхали, виявилося, що тут вже кипить робота. Невідомі розчищали територію, уникали будь-яких розмов і, побачивши камеру, поспіхом залишали територію. А ще багаття просто поруч з лісом. На наш виклик прибула поліція. Рятувальники ДСНС загасили багаття, які ті самі молодики залишили, тікаючи від наших питань. Пожежу загасили, але разом з димом розвіявся і міф про пустир. На ділянці вже залиті фундаменти. Перший етап будівництва у розпалі. Ми нарахували близько 7 майбутніх споруд. Попри все, жодного дозволу на будівництво на цих ділянках ми не знайшли. Чи існує він взагалі? Сам міський голова від будь-якої діяльності своєї дружини відхрещується, тож відповіді від нього ми так і не отримали.
Я займаюся своїми особистими питаннями, а вони займаються своїми. І всі питання абсолютно до них.
Угу,
Ні, ну це ваше будівництво.
Дивіться,
Диви, а якщо це не ваша дружина була б, просто будівництво йде на березі річки.
ще раз я вам пояснюю, всі питання абсолютно до них.
Ви ж маєте контролювати?
А міська рада має ж контролювати, хто і де будується?
Дивіться, міська рада зараз без міської ради можна зробити будь-який дозвіл на будівництво чи на якісь інші питання.
Без різниці, якби це навіть не ваша дружина була. Цільове не змінили.
Дивіться, я ще раз питаю, всі питання до дружини.
Як бачимо, між ділянками дружини міського голови та сусідніми немає жодних меж чи огорож. Тож виникає питання, чи не перетвориться все це згодом на єдиний комплекс. Ідея, варто визнати, має дуже привабливий вигляд. Навколо первісні гори, поруч тихо шумить річка, а за нею спокійно шелестить величний ліс. Ідеальне місце не лише для відпочинку, а й для постійного життя. До речі, на іншому березі річки вже є подібний комплекс, і пов'язаний він з тим самим Степаном Лаврівим, сусідом по ділянці дружини Мироняка.
Ми бачимо, що гроші інвесторів мають перетікати в Карпати.
Отже, Лаврів Степан Дмитрович, власник сусідньої ділянки. Зареєстрував він її зовсім нещодавно, наприкінці жовтня. Чоловік трохи більше року, як є фізичною особою-підприємцем, володіє 122 земельними ділянками в Івано-Франківській області.
Хто може дозволити собі такі володіння? Можливо, забудовник? Степан Лаврів є керівником трьох товок, в одній з яких він є й засновником, що займаються будівництвом та мають дуже схожі назви. Та, можливо, відносяться до однієї компанії «Ефектбуд». В гетконтакті чоловік має відповідні теги.
Лаврів Степан – забудівник Танхаус. Степан Лаврів від голови забудовник Микуличин. Лаврів Степан будує танхауси. Степан забудовник, Степан Танхауси. Степан Лаврів будують Микуличин, Павза Village and Spa.
На іншому березі річки вже тривалий час ведеться будівництво котеджного містечка від компанії «Ефектбуд», керівником якої і є сусід дружини Мироняка Степан Лаврів. Цей комплекс розташований також просто на узбережжі.
Павза – котеджне містечко з прибутковою нерухомістю, унікальна концепція з атмосферою українського села, дитинства та безтурботності. Обирайте свій найкращий будинок.
На сайті забудовник заявляє, що інфраструктура комплексу має 300 метрів власної набережної. А також ще в червні цього року вони анонсували, що будівництво третьої черги відбудеться на іншому березі річки, тобто на землях дружини і тещі Мироняка.
Хочу анонсувати вам дуже круту новину. Ми зараз знаходимося на березі річки Прут. Ось там у нас друга та перша черга будівництва Павзи. А ось там через річку, через пішохідний міст, котрий ми побудуємо, буде розташована третя черга Павзи біля 100 будиночків.
Відповідно до проєкту забудовника на цих ділянках планують звести млин з оглядовим майданчиком, дві кав'ярні, ресторан, дитячий центр, банний комплекс біля берега річки, альтанки та ще дуже багато чого. А ще зацініть ось цей міст, який буде з'єднувати різні частини комплексу. На Луні вже є вартість котеджів в цьому комплексі. Найдешевший – 4,5 мільйона гривень, найбільший тип котеджу – понад 12 мільйонів. Ще раз наголосимо, у червні забудовник анонсував будівництво на іншому березі річки, де розташовані ділянки дружини та тещі. У жовтні змінено цільове призначення цих ділянок під будівництво. Хоча на кадастровій карті вони досі відображаються як землі сільськогосподарського призначення. А вже згодом керівник «Ефект Буду» придбав землю між ділянками дружини та тещі Мироняка.
Цей проект розпочався з вибору земельної ділянки в селі Микуличин. Вибирали локацію, тому що було в пріоритеті, щоб не було далеко від центральної дороги, рівнинна площа і щоб був доїзд.
Та цим інтереси «Ефект Буду» як забудовника в Яремчанській громаді не обмежуються, адже він почав будівництво семиповерхового апарт-готелю «Оселія» вже в самому Яремче. На сайті вказано, що будівництво виконано тільки на 10%, тобто перебуває на початковому етапі.
Яремче Буде знаходитися апарт-готель у дуже гарному мальовничому місці, також недалеко від центральної дороги, але вже до Буковелю.
У 2024 році міська рада змінила генеральний план Яремче, дозволивши будівництво багатоповерхових апарт-готелів. Після цього містяни почали масово скаржитись у Фейсбуці на хаотичну забудову та ризик втрати автентичності свого міста.
Архітектурний задум у забудові міста нульовий.
Можна дізнатись, коли я не зможу побачити Маковицю та Явірник?
Що ж ви робите, народні обранці? Ви за що голосуєте? Ганьба! Ви хоч розумієте, яку ви шкоду робите для своїх дітей?
Це повний з Яремче зроблять спальний район.
Дуже гарні депутати, а хтось подумав про туристичне місто. Хто буде купляти ці квартири? Яка в подальшому доля Яремчі і його жителів?
Ми намагались поспілкуватись з дружиною міського голови Надією Васильівною та вирушили до Зорі Карпат, одного з бізнесів родини, де під час минулої зйомки вже зустрічали її. Та цього разу пані Мироняк, на жаль, на місці не було.
Ви розумієте, ви питаєте за мою тещу або бігаєте там тут у Русанівку, знімаєте.
Ну не в кожного 2 гектара землі на березі.
Не в кожного. У мене, може, є 5 гектарів землі, бо я дбав, я працював ці життя.
Пилорама, да.
Пилорама. Та в мене є багато чого, розумієте, багато чого є, бо я робив, я працював.
3 гектари.
Питання в тому, ви задаєте мені питання, ті, що не стосуються. І жінка є у мене, вона працює сама.
Голова правління ВГО «Стоп корупції» закликає контролюючі органи надати оцінку цій ситуації, а також закликає місцевих повідомляти про інші зловживання та протиправні дії у громаді.
Ми зі свого боку також вбачаємо, що оцінку мають надати відповідно правоохоронні органи та контролюючі органи. Також сім'я Мироняків була помічена у деяких інших зловживаннях і, напевне, буде встановлено також контролюючими правоохоронними органами якісь факти їхні протиправних дій. Однак на даний час ми зі свого боку активно продовжуємо слідкувати за такими схемами та порушеннями. Зі свого боку оцінку, звичайно, надасть слідство і антикорупційні органи, але закликаю всіх повідомляти про факти протиправних дій та зловживань до нашої організації. Ми залюбки будемо їх перевіряти.
Яремче дійсно розвивається. Місто стає привабливим для туристів та інвесторів. Нові готелі, котеджі, дороги. Здається, економіка рухається вперед, але разом з цим зростає й інше – апетити. Коли до будівництва прикладає руки родина міського голови, межа між розвитком і зловживанням стає надто тонкою. А от чи витримає Яремче цю інвестиційну хвилю – питання, відповідь на яке дасть лише час. Поставте вподобайку під цим відео та не забудьте підписатись. До зустрічі!